Вітаннячко, дорогоцінніші! Ми продовжуємо наші уроки для другого класу. Сьогодні пограємо і поспіваємо. Сподіваюся, вам все сподобається. Ну що ж, почнемо? І так, дорогоцінніші, давайте з вами повторимо трохи правила читання, але зробимо це так. Прочитаємо ось ці речення. І так спробуємо. Правильно, I am Jane. Тут у нас закритий склад, тому M, а тут через чарівну літеру І Jane, відкритий склад. Продовжимо. I like cats and dogs. Тут усюди в нас в кожному слові закритий склад, тому Е, Е, О. Але тут відкритий склад, тому що літера І, так, тому like читається. Вірно, his name is Bob. Знову всюди закритий склад, крім ось цього слова, наша чарівна літера І, тому name. Bob is nine. Так само чарівна літера І відкриває склад наш, тому nine. His dad is a vet. Так, тут все гаразд у нас. Jim is a parrot. Молодці. Vets like dogs. Cats and parrots. Ну, ви молодці, всі речення і фрази, слова прочитали вірно. А зараз ми з вами продовжимо далі. What else is in your textbook? Що ще в вашому підручнику? Ну, давайте подивимося. Ви ж знаєте, як спитати, як вас звати? Правильно, what's your name? І ми можемо відповісти my name is і вставити своє ім'я. Тут дівчинка відповідає my name is Katie. Kate. А сьогодні ми ще з вами вивчимо, як спитати, як твоє прізвище. Дуже схоже. Дуже схоже. What's your surname? Reddy. She's Kate Reddy. Вона Kate Reddy. What's your name? Як ваше ім'я? What's your surname? І як ваше прізвище або твоє?
Тут подивилися запитання Where is your house? Where is? Де? Де твій дім? Можна відповісти My house is in Green Street. Мій будинок на зеленій вулиці. Назву вулиці можемо вставляти будь-яку. Що ж, спробуємо? What's your name? My name is Odarka. What's your surname? My surname is Serbina. How old are you? I am thirty-six. Where is your house? My house is in uh, Green Street. А тепер ви спробуйте. Що у вас вийшло? Можете записати у коментарях. Або нехай вам батьки допоможуть і запишуть вам. Далі ми з вами вивчимо, як сказати «заходьте». Come in, please. Заходьте, будь ласка. Come in, please. Звісно, ми відповімо thank you. Дякую. Ну, ми можемо спитати не лише, де твій дім, ми можемо спитати, де твоя мама. Where is your mom? Де твоя мама? She is at work. At work – на роботі. Вона на роботі. My dad is at work too. Мій батько на роботі також. Тобто можна спитати where is your mom, where is your dad? І можна відповісти at work. А якщо в домі, то це буде at home. І що ми ще можемо спитати? Звісно, ми можемо спитати, що вам подобається. Do you like computer games? Вам подобаються комп'ютерні ігри? Yes, I do. Це якщо подобається. No, I don't. Це якщо не подобається. Так можна все, що завгодно спитати. Наприклад, do you like reading? Подобається читати? Ми всі розумники скажемо yes, I do. Або подобається футбол? Do you like football? Можна відповісти yes, I do. Або якщо не подобається, no, I don't. Що ж, потренуйтеся, запишіть, що у вас вийшло у коментарях. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А у нашому підручничку ми знайомимося, як назвати ще інших родичів, крім мами, тата, дідуся, бабусі та інших. Aunt – тітка, cousin – двоюрідний брат чи сестричка, uncle – дядько, doctor – лікар – це професія, vet – лікар-ветеринар. Ось подивимося, тут Трейсі, і вона розповідає про родину свого дядька та тітки. Тобто вона розповідає, що у її дідуся і бабусі Rose Martin grandma, Bill Martin grandpa. Є ще один син, це її uncle, дядько, Джим Мартін. Так? This is her uncle. І її тітка Джейн Мартін. І звісно, що Пем Мартін, Том Мартін – це її cousins. Так, і брат двоюрідний, і сестра двоюрідна cousin, не дивлячись, хто це, хлопчик чи дівчинка. А спробуйте тепер намалювати е, вашу родину, чи ваших е, тіточок і дядьків, і ваших двоюрідних братів та сестер, якщо у вас вони є, і спробуйте розповісти про них. Наприклад, This is my grandma. Це моя бабуся. This is my grandpa. Це мій дідусь. This is my uncle. Це мій дядько. This is my aunt. Це моя тітка. This is my cousin. Це мій двоюрідний братик. This is my cousin too. Це моя двоюрідна сестричка. А ще ви можете додати імена. Uh, this is my grandma. Her name is Rose. This is my grandpa. His name is Bill. This is my aunt. Her name is Jane. This is my uncle. His name is Jim. This is my cousin. Her name is Pam. And this is my cousin. His name is Tom. Ну, згадали? Так, her name – її ім'я, his name – його ім'я. А моє ім'я? My name. Молодці. І ось подивіться, тут у нас є така цікава вправа. А, з одного боку професії, з іншого боку, так, діти грають у ці професії. Ну, ось, наприклад, перша професія, здогадались? Правильно, number one, she is a teacher. Номер один, вона вчителька. Де діти грають у школу? Це B. Letter B, they are teachers. Згадуємо множину, додаємо літеру S до вчителів, так? І they are, вони є. Граються у вчителів. Uh, number two, she is a doctor. Номер два, вона лікарка. Ну, де діти граються лікарів? Вірно, C. Letter C, they are doctors. Номер три, number three, he is a vet. Номер три, він ветеринар. І, звісно, тут граються діти ветеринара. Letter D, they are vets.
Дивимося далі. Number four. He is a photographer. Номер чотири. Він фотограф. Letter A. They are photographers. Так, дуже цікаво. Не забуваємо, що до іменників у множині ми додаємо S. He is – він, she is – вона, they are – вони. Ви молодці, дуже добре попрацювали. Але треба ж не лише попрацювати, а й поспівати. Ну що ж, вивчимо нову пісеньку. Where is baby? Where is baby? Where is baby? There he is. Where is daddy? Where is daddy? Where is daddy? He's at work. Peekaboo, peekaboo, peekaboo. I see you. Peekaboo, peekaboo, peekaboo. I see you. Where is mommy? Where is mommy? Where is mommy? She's at home. Where is your house? Where is your house? Where is your house? It's in Green Street. Peekaboo, peekaboo, peekaboo. I see you. Peekaboo, peekaboo, peekaboo. I see you. Ну, як вам пісенька? Let's learn a song. Давайте її вивчимо. Where is baby? Де малятко? Where is baby? Де малятко? Where is baby? Де малятко? There he is. Ось він. Або якщо це дівчина, there she is. Ось вона. Далі слово малятко міняємо на слово daddy. І в нас виходить Where is daddy? Де татусь? Знову два рази повторюємо Where is daddy? Where is daddy? He is at work. Він на роботі. І приспів Peekaboo, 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 I see you. Це така гра, так, з малими діточками, коли закриваєш обличчя і питаєш, де татко, де мама? О, I see you, я тебе бачу. Так, такий веселий приспів. Ну, далі з татко міняємо на маму. Where is mommy? Where is mommy? Where is mommy? She's at home. Вона вдома. Так, знову у нас звучить наш при- приспів. Peekaboo, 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 I see you.
І останній куплет. Where is your house? Де твій дім? Where is your house? Де твій дім? Where is your house? Де твій дім? It's in Green Street. Він на зеленій вулиці. Замість слова green можете вставити назву будь-якої вулиці, де ви живете. І заспівати пісню про свою вулицю. І знову peekaboo, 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 I see you. Ну що ж, а тепер давайте заспіваємо усі разом. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався наш урок. Тож зустрінемося е- з вами через вівторок е- на дуже особливому уроці. А наступного вівторка буде дуже особливий урок для наших семикласників, ваших старших братиків та сестричок. Ну що ж, побачимося. Bye-bye!